Нарешті ми сьогодні зібрали свою пшеничку. Ось так ми, діляночка небольша, невелика, трішки більше ніж 20 соток. Ось у нас такий прицепчик вийшов. Десь в кілограмах не скажу, ну, десь більше 300. Десь 300, 300 з копійками кілограм. Ось така вона. Ось така. Трішки грязнувата, також трішки сирувата. Будемо її сушити, але на сьогодні на ніч дощ. І будемо накривати, а потім розстілати і складати в палети. Ось в такому вона стані. Більш-менш чистенька. Бачите, тільки трішки є отакі трава така, насіння якоїсь трави, але більш-менш чиста. Нам подобається. Будемо годувати наших курей, козенят, але кролям будемо їй давати менше, тому що кролі люблять овес і ячмінь з кукурузкою, тому це дуже не для кролів. Ось така ситуація. Збір зерна ми закінчили, треба буде потім обробляти грядку. А на сьогодні ось так у нас.